Тендер на закупівлі. Закупівля відбулася канцтоварів по таких цінах. Запропонували відповідно співпрацю постачальник, який працював в 2012 році, в 2010 році, разом тут, на окружній комісії, і не тільки тут, сказали, що по всій області він працює. Ціни реальні, нереальні, я не можу відповісти. По всіх магазинах ніхто не буде бігати, ви бачите, які ці вибори. І збирати ціни, де є найнижчі. Тому так було зроблено. Закуплено товар, товар довозиться, товар розданий, вся канцелярія, ви бачили, але там ідуть звинувачення, ну, надто такі абсурдні і прості. І прості. Коли намовляють членів дільничних комісій, чи голів, чи секретарів, не видали калькулятора, не видали 20 ручок, ну, це абсурд. Розумієте, це абсурд. Кошти заложені в кошторисі ЦВК. Жодної копійки не перевищено на витрати канцелярії. Жодної копійки. Цим питанням займається відповідна служба, є ревізори, вони зроблять відповідні ревізії і зроблять своє заключення.
Абсурд, як на мене.